Привіт! На зв'язку діагностичний центр МеДІС. Мене звати Уляна, і сьогодні ми з вами будемо відповідати на коментарі із TikTok. Формат відео TikTok не дає відповідати більш розгорнуто, тому ми вирішили захопити платформу YouTube. Отож, розпочнімо!
Мене звуть Гоцко Марта Євстахівна, я лікар вищої кваліфікаційної категорії зі спеціальності ендокринологія. Сьогодні я хочу відповісти на деякі з ваших запитань.
Отож, перше питання. Що можна їсти при цукровому діабеті? Після видалення щитовидної залози чи можна приймати омегу?
По-перше, дієта при цукровому діабеті як першого типу, так і другого типу повинна бути збалансована за білками, жирами і вуглеводами. Є спеціальні програми, де можна <clears throat> собі розписати. Лікар-ендокринолог розписує вам спеціальне лікування для цукрового діабету. В нього включається також дієтотерапія. Коротко, ми повинні обмежити вживання цукру, швидко засвоюваних вуглеводів чи меду, а також обмежити вживання вуглеводів, які впливають на підвищення рівня цукру в крові. Низько засвоювані вуглеводи з низьким глікемічним індексом, овочі, несолодкі фрукти – це все можна їсти в, для, при цукровому діабеті. Після видалення щитоподібної залози, звичайно, що приймати омегу можна, але тут треба звернути увагу на те, що функція щитоподібної залози повинна бути компенсована. Тобто, якщо людина не має щитоподібної залози, вона повинна отримувати певну кількість гормону щитоподібної залози в таблетованій формі для того, щоб відновити рівень гормонів щитоподібної залози. Інших протипоказів до прийняття омеги у нас немає.
Наступне питання. Підвищений Т Т Г, збій місячних. Що це може бути?
В першу чергу ми повинні вияснити, що собою представляє збільшення тиреотропного гормону. Чи це є лише підвищення Т Т Г, чи це є підвищення тиреотропного гормону зі зниженням гормонів щитоподібної залози, в першу чергу вільного Т чотири. Найчастішою причиною може бути автоімунний тиреоїдит. Це треба дообстежити і, відповідно, призначити адекватне лікування.
Наступне питання. В мене підвищений Т Т Г вісім і дев'ять. Два місяці тому було нуль шістнадцять. В чому може бути причина? Приймаю сто мікрограм ельтероксину.
Ну, скоріш за все, у пацієнтки є <clears throat> недостатність гормонів щитоподібної залози. Це може бути стан при автоімунному тиреоїдиті, це може бути стан після видалення щитоподібної залози. В залежності від того, який ми маємо діагноз, ми повинні правильно відтитрувати дозу гормону тироксину. Якщо <clears throat> на сто мікрограмів тиреотропний гормон збільшений, то, скоріш за все, потрібно призначати більшу дозу тироксину, але вам це конкретно може сказати лікар в залежності від вашої ситуації.
Якщо підвищений гормон Т Т Г, чи впливає це на місячні?
Так, звичайно, він буде впливати, тому що ми маємо справу з гіпотиреозом або так званим субклінічним, коли лише піднімається тиреотропний гормон, або ми маємо явище маніфестного гіпотиреозу, коли підвищується тиреотропний гормон, а знижується гормон Т чотири. Значення це буде мати досить велике, в залежності від того, <clears throat> які будуть показники. Це пункт перший, і що пацієнтка планує. Якщо пацієнтка молода і планує вагітність, то, звичайно, ми повинні обов'язково, перше ніж е, вагітніти, вирівняти функцію щитоподібної залози.
Наступне питання: чи можна вилікувати автоімунний тиреоїдит?
Ні, на жаль, ні. Автоімунний тиреоїдит – це, власне, є автоімунне захворювання, внаслідок якого утворюється в організмі з тих чи інших причин аутоантитіла, які потрошки руйнують тканину щитоподібної залози. Відповідно, вони руйнують ці фолікули, які продукують певну кількість гормонів, і через п'ять, десять, п'ятнадцять років розвивається зниження функції щитоподібної залози. Наше з вами завдання є в першу чергу впливати на антитіла, щоб зменшити їх активність, щоб вони менше чи повільніше руйнували тканину щитовидної залози. А по-друге, якщо ми маємо зниження функції щитоподібної залози, то як мінімум два рази до року ми проводимо аналізи на тиреотропний гормон і вільний Т чотири. Коли функція щитоподібної залози знижується, відповідно, ми її постійно повинні контролювати. Організму, організму, в принципі, байдуже, чи він буде отримувати гормон щитоподібної залози з таблеток чи з власної щитоподібної залози. Тобто наше завдання буде підтримувати рівні гормонів Т С H і вільного Т чотири в межах, до, в межах норми за допомогою таблетованих препаратів.
І ви просите розказати про дифузний токсичний зоб.
Дифузно-токсичний зоб – це також є автоімунне захворювання, внаслідок якого гормони щитовидної залози різко будуть збільшуватися. Тиреотропний гормон різко зменшується, а вільна фракція Т три, Т чотири може збільшуватися. Відповідно, ми повинні обов'язково в тих випадках зробити, гормо-, зробити антитіла на, до Т С H рецепторів на підтвердження діагнозу дифузно-токсичного зобу. Чому дифузний токсичний зоб є для нас важливим? Тому що він дає токсичний вплив на серце. Він порушує всі органи і системи, але особливо в старшому віці він відповідно буде впливати на серцево-судинну систему. Може викликати тахікардію, артеріальну гіпертензію, може викликати аритмії. Ну і крім того, він погіршує загальний стан всього організму.
Коли лікар-ендокринолог підтвердив вам діагноз дифузно-токсичного зобу, він спочатку лікується медикаментозним шляхом, якщо протягом двох років наступають рецидиви, можливе лікування або радіоактивним йодом, або, відповідно, оперативне лікування. Але це мусить вирішити лікар-ендокринолог.